Як користуватися системою додаткового годування? У цьому відео ви дізнаєтеся, як користуватися системою додаткового годування, яку зазвичай називають системою додаткового годування СНС. Завдяки СНС дитина може пити молочні добавки через соломинку, одночасно годуючись з грудей матері. Це ідеально підходить для слабкої дитини, якій потрібні молочні добавки, та допомога у захопленні грудей. Щоб налаштувати СНС, найкраще супроводжувати фахівця. Помістіть трубку в контейнер для молочної добавки. Правильно прикладіть дитину до грудей. Легко потягніть за груди, доки не побачите куточок рота дитини. Вставте трубку в рот дитини, направте її безпосередньо до задньої частини рота та піднебіння над язиком. Трубка правильно вставлена, коли рідина швидко протікає. Для більшого комфорту можна закріпити трубку на грудях за допомогою клейкої стрічки. Контейнер для молочної добавки не повинен бути вище голови дитини. Якщо молоко тече лише тоді, коли контейнер розміщено високо, це ознака того, що система спонсора не працює. Спробуйте правильно вставити трубку в рот дитини. Зазвичай використання системи спонсора є лише тимчасовим, оскільки грудне вигодовування дитини стимулює природне вироблення молока у матері. Чим більше вона вироблятиме, тим менше молочних добавок потрібно буде вводити через систему спонсора.